Так, всім привіт! Хочу показати деякі доробочки для причепа. Зробив ось такі телескопічні стоїчки, тобто можуть підійматися як завгодно. Є ось такий фіксатор, щоб фіксувалися. Пізніше куплю вже більш такий серйозний, з хорошим барашком, щоб було дуже зручно крутити, бо цей такий зробив з чого було. Ось, тобто дуже, як на мене, непогано вийшло. Ось одна стоїчка, вона розібрана. Навіщо треба такі стойки для причепа? Розповідаю. Коли вам треба зняти причеп, залишити без машини і щось там далі робити, і не виходить це робити, коли, наприклад, грузу багато і груз ще перегружений трішки назад, то треба мати ось такі стоїчки. Замовляти в Урси коштувало 600 гривень, чисто сама отака стоїчка, і вона була не телескопічна. Плюс оце окремо в них було, по-моєму, щось там до 300-400 гривень. Коротше, не дешево. І все разом виходило майже 1000. А так, ось ці справи я знайшов по 100 гривень, по 112. Ну і труба мені вийшла повністю, якщо це все взяти, в 100 гривень з плашечкою, з усім. Тобто ось, можна сказати, за 200, там, нехай 20 гривень вийшла повністю ось така стойка з таким кріпленням на одну сторону. Тобто, ну, я вважаю, це, якщо треба на дві сторони робити, набагато дешевше. Ну і самому було цікаво поробити, щоб не брати вже готове. Ось, тобто оце теж можна переставляти наперед. Наприклад, якщо у вас немає підкатного колеса, тут стоїть таке саме кріплення, підкатне, наприклад, теж можна і зняти, і все. Тобто дуже-дуже зручно. Так само зробив цепки. Цепки ось в мене я закріпив ось тут, він йде через низ до сюди. Зараз покажу. Ось так. Це я його буду так транспортувати, щоб не забути, коли треба з собою десь взяти. Це цепки, вони з двох частин складаються, теж як карабіни, ось сюди. Тобто, щоб не тросики були, да, а щоб можна було вішати цепки. Довжина все однаково. Просто щоб його не забути, зробив ось таке кріплення, і я завжди його можу зняти і знати, що він буде тут на причепі. Ось так. Невеличкі доробочки, які, думаю, будуть дуже мені корисні, коли мені треба буде возитися з бджолками. Ну, оце так. Тут придбав теж по 50 гривень вони, у Урси вони там дорожчі, тобто відбойнички під борт. Ну, коротше, такі вийшли доробочки.